Привіт! Сьогодні приготуємо надзвичайно смачний та ситний салат з куркою, ананасами та кукурудзою. Кукурудза та ананас додадуть салату святковості та солодку ноту. На першому етапі потрібно підготувати продукти, круто відварити яйця та відварити в спеціях та з додаванням солі куряче філе. Додаємо до салатника нарізане дрібними кубиками куряче філе та яйця, натертий на крупній терці твердий сир, відціджені кукурудзу та ананаси. Робимо заправку до салату. До майонезу додаємо гірчицю в зернах, чорний мелений перець та сіль. Перемішуємо. Перемішуємо салат із майонезною заправкою. Наш салат готовий, а за бажанням можна надати йому округлої форми за допомогою кулінарного кільця. В мене це роз'ємна форма. А рецепт ви завжди можете знайти під цим відео. Смачного! Готуйте з задоволенням та гарним настроєм!